Я зараз все зроблю, це все попередники, вони зробили все неправильно, я зараз все перероблю. Ну, реально, я цю історію чув багато разів. Добре, в мене ще таке тоді питання. Да, ось ти говорила ще про те, що бувають девелопери, наприклад, супернавантажені, і ти також цим там намагаєшся працювати, да, щоб якось їх розвантажити.
Так.
Це логічно, тому що люди вигорають, ми цього не хочемо, хочемо зберігати команду. Проте бувають же зворотні ситуації, як ти також згадувала, коли ми там не вкладаємося в якийсь то певний час. З об'єктивних або там незалежних від нас причин. Ми щось пообіцяли, прорахувалися, але ми хочемо там не підставляти клієнта, тому що ми вже пообіцяли. І як ти виділяєш якісь то пріоритети, коли в тебе об'єктивно все горить? Ось такі ж ситуації трапляються, мені здається, досить таки часто. Що ти для цього робиш? Можливо, є якісь то, не знаю, лайфхаки, можливо, ти якось це рахуєш, можливо, якісь то показники.
По-перше, так, легше всього все прорахувати фінансово. Найпростіший варіант, умовно, що ми отримаємо, якщо ми виберемо цей варіант, або якщо ми виберемо цей варіант розвитку. Але взагалі, якщо в мене, не знаю, три проекти і на всіх щось горить, ми фокусуємося на так званих low-hanging fruit, тобто на низьковисячих фруктах. Що ми можемо зробити маленьке, але щоб клієнт вже був задоволений. Не знаю, він чекав, щоб ми зробили якийсь, наприклад, чат, працювали над Copilot для блокчейн-девелоперів, і він хотів чат, і ми можемо зробити це швидко, тому що ми це робили 500 разів, і в нас чат вже, в принципі, готовий просто підключити. Ми це робимо, клієнт задоволений, ми спокійно розгрібаємо свої там завали чи якийсь техборг, якщо він у нас раптом є. Найпростіший такий спосіб.